Зробили нині трошки порядок. Так вже готуємося до висадки зелені. Ота сторона вже перекопана є. Сьогодні кабель, думаю, розмерзнеться. Так як ми запалили вже сьогодні, пропалюємо від ранку трошки в буржуйці. От наші покажу зараз. Вроді горить, по чуть підкидаємо. Ось так трохи і мусор, і дрова. Все, що є, підкидаємо, щоб давало тепло. Тепло йде непогане. По комині. От тако рахуйте до комина з 2 метра. По комині так само. Комин теплий і труба жарка. Так досить, досить жарко. Будемо приєднувати кабель до насоса. І ось тут поливати. Утеплили люки нині два, видно здалека. Один люк от утеплений другим слоєм. І цей ще будемо зараз, подивимося, де є дирки, може, пінкою заробимо дирки, щоб не було. І будемо поливати, щоб в понеділок вже висаджувати на цю ділянку редиску. Далі буде.